В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, в сьогоднішній день наша Свята Православна Церква відзначає пам'ять святого преподобного Стиліана Пафлагонського. Цей святий не дуже сильно є відомий порівняно з іншими святими. Він навіть зараз в поширені календарі церковні не включений. Тільки його ім'я можна знайти в великих розширених календарях, там, де дійсно перелічені всі святі і пам'ять його на кожний день. Але важливо те, що цей святий є на його честь названий храм, в якому зараз служить наша спільнота, де ми зараз звершуємо божественну літургію. Сьогодні в цей день літургію в цьому храмі очолив високопреосвященніший митрополит Олександр разом із собором духовенства. І це була дійсно дуже красива урочиста служба, за якою відбулася дияконська хіротонія нашого брата Віктора. І знаєте, святих, святим присвячуються храми як певний особливий видимий, видима ознака їхньої присутності тут із нами. Насправді це потрібно не їм, тому що цього святого неможливо локалізувати в якомусь певному місці. Душа, яка перебуває в вищій реальності, яка не стіснена оковами фізичного тіла і простору, і часу, вона може перебувати де завгодно, в будь-яких місцях, хоч, хоч в сотні місць одночасно. Ці локалізації такі видимі, вони потрібні нам. Для того, щоб трошки більше згадувати, для того, щоб мати ці видимі знаки невидимої дійсності. Точно так же, як ікони, точно так же, як і символіка богослужіння, точно так же, як різноманітні тексти догматичні, які нам в доступній формі цю вищу божественну дійсність описують. Точно так же само нам потрібні храми, які присвячені або певним подіям історії спасіння, як то, наприклад, Різдву, або е, Стрітенню, або Хрещенню Господньому, або його розп'яттю, його воскресінню, і сходженню Святого Духа і багато-багато чому іншому. Так же само певні, е, певних святих, або Пресвятої Богородиці, або ангелів, або святих і преподобних. Що означає преподобний? Це той, який набув Божої подоби.
І сьогодні дуже цікаво, що в євангельському читанні було про молитву «Отче наш». Найважливішу молитву – це єдина молитва, якої сам Ісус навчив своїх учнів, хоча, в принципі, всі його слова ми можемо використовувати як молитву. Кожен фрагмент євангельського тексту, взагалі всією Біблією, всім священним писанням можна молитися. Але тут саме у відповідь на конкретне питання учеників Ісус відповідає, як потрібно саме молитися, і Він говорить молитву «Отче наш». І всі її елементи важливі, але один із її елементів дуже важливий, де кажеться: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Багато хто думає, що це йдеться про той хліб, який ми просто їмо кожен день, тому що людині кожен день потрібно щось їсти для того, щоб вона нормально жила і нормально функціонувала. І хліб – це є символом всієї цієї земної поживи, яку ми споживаємо. Але, як говорить Максим Ісповідник в своєму тлумаченні молитви «Отче наш», там насправді йдеться не про цей хліб, тому що Богові відомо все те, що нам потрібно. Богові відомо, як нам потрібно насищати наше тіло для того, щоб воно функціонувало. І Він нам це і так дає. Окрім певного періоду там великих потрясінь, коли ми в злобі в своїй ненависті одні люди в інших цю їжу забирають. От два дні тому у нас було поминання жертв Голодомору, цієї страшної трагедії, коли деякі люди, так сказати, відомої національності повідбирали їжу у наших українців і замучили, заморили їх голодом. Але якщо таких страшних бід не відбувається, то, в принципі, Господь і так дає нам, як там ти як в Псалмі сто третьому, ти виводиш злаки на користь людям. Тобто їсти нам є що, і хліб укріпляє серце людини, тобі ж людське життя і людський організм. Але нам особливо потрібно просити про хліб надсущний, тобі ж той, який є вищий. І це перегукується хліб надсущний, і, наприклад, в тропарі Різдва «Дева днесь предсущественно рождает». Тобто той, який є перед сущим, перед цим буттям, вищий за це буття. Тобто тут йдеться про Пресвяту Євхаристію, тут йдеться про небесний хліб, тут йдеться про те таїнство, коли ми приносимо до алтаря, коли ми приносимо в Господній храм, ми приносимо хліб і вино. Господь приймає ці наші дари в себе і перетворює їх. І замість хліба і вина ми отримуємо тіло і кров Господню. Ми отримуємо реальне уприсутнення фізичне істинного Бога отут нам на землі. І з'єднавшись із ним, ми можемо дійсно по благодаті сприйняти всю повноту його буття і стати, от що таке причастя? Ми стаємо частинками Бога. І саме про цей хліб говориться в молитві «Отче наш». І це є, власне, те, що робить нас святими. Є різні категорії святості, є святі, є преподобні, святителі, мученики, великомученики. Різні, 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 цей, різні дуже є. Але це все оця от святість, до якої покликаний кожен із нас в своєму житті. Незалежно від того, де він народився, ким він народився, в якій країні, незалежно від роду діяльності свого, ми всі, так мовити, до святості покликані. Це найважливіше. Прямування до святості – це найважливіше, чим ми можемо зайняти наше життя. І по факту це єдина справа, якою дійсно в житті варто займатися. Все інше може тільки допомагати цьому, ну або заважати. І коли ми говоримо про святість в якомусь такому побутовому аспекті, то ми дуже часто, от, от коли ми говоримо, там, не будучи особливо віруючими, особливо воцерковленими, багато чого не знаючи, ми часто говоримо, ну, от це свята людина. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про святу людину? Ми маємо на увазі дуже часто те, що вона добра, те, що вона чуйна, те, що вона милостива, те, що вона щедра, те, що вона робить багато добрих діл. Наприклад, якщо людина безкорисливо допомагає іншим, наприклад, вона волонтер, і вона там все своє, там весь свій час, там вільний, а можливо і не дуже вільний, віддає тим, щоб, наприклад, служити там дітям-сиротам, або старшим людям, або інвалідам, або от як зараз дуже це потрібно, служити нашим пораненим воїнам, які повертаються з передової покаліченим. Тобто дуже багато е, от такого, або навіть якщо людина там годує котиків, собачок, е, там, або дбає про рослини, там, про земельку, наприклад, ходить там разом з екоактивістами, очищає там сміттєзвалища, е, прибирає ліс, де якісь наші свині, співвітчизники насмітили після чергового пікніка. Якщо людина робить це самовіддано, нічого не просячи взамін, якщо вона, або якщо це людина, яка вирощує п'ятеро дітей. От жінка сама дітей піднімає там з якоїсь причини, або вона вдова, або вона розлучена, от, або вона покинута, але вона піднімає сама, наприклад, дітей, віддає все їм. Сама там не доїдає, але все, все найкраще віддає дітям. Або якщо людина якась, яка е, в збиток собі дбає про своїх престарілих батьків, там не, не, не в дім престарілих їх здала, а сама дбає, там, типу, допомагає, в тому числі, коли батьки, наприклад, можуть бути там тяжко хворі, там в якому-небудь маразмі, які взагалі не розуміють, що це, що, що відбувається, а ця людина все одно, у неї стільки любові, що вона не може е, цього Не може їх покинути. І все одно в збиток собі, в збиток своєму здоров'ю, своїй психіці, своєму вільному часу вона все одно опікується батьками. От ми про таких чуємо, ми кажемо, ну, оце от святі люди. А іншою ознакою святості, яка є от в простонародному такому мисленні, це є, наприклад, вміння робити чуда. От ми бачимо якусь людину, яка, наприклад, вміє там, має ясне бачення, вміє передбачати події, або яка може там зцілювати, або якимось чином, ну, там, лікує когось, чи може навіть якимось одним словом когось утішити. Ми чуємо про таку людину, і ми теж кажемо, ну, це от свята людина. Там особливо раніше бувало таке, коли різноманітні там народні цілителі, вони не обов'язково є поганими людьми, вони далеко не, не завжди працюють зі, зі злими силами, це теж упередження так думати, що якщо є якийсь народний цілитель, то він працює від злих сил. Це велике упередження, дуже багато з них просто працюють з силами природи, з внутрішніми силами. От. І дійсно працюють людям на добро. І коли ти, коли чують про них, кажуть, ну це от там святий, там, типу, поїдь до нього, він, він там тобі допоможе, зустрінься з ним. І, в принципі, ці ознаки і, і велика любов, самовідданість, і вміння робити чуда, вони святим дійсно властиві. Але є один нюанс. Вони самі по собі не гарантують Божу близькість, тому що вони можуть бути використані на зло. І дуже ймовірно, що вони скоро будуть використані во зло, в велике зло. Тому що ми знаємо з церковного передання, наприклад, що Антихрист буде найбільшим благодійником людства. Ми знаємо з церковного передання, що він виступить як великий об'єднувач, він виступить як великий миротворець. Він закінчить всі війни. Він обдарує людей хлібом і видовищами, всім тим, чого людська душа бажає. Він обдарує людей вакцинами від усіх мислених і немислених хвороб. Він відкриє, напевне, тисячі благодійних фондів для того, щоб над-, на-, на-, нагодувати голодних негринят Африки і забезпечити там якихось малоімущих людей в бідних країнах, забезпечити їх там дешевим доступним житлом і доступом до медицини. Дуже багато він зробить таких гарних справ. Він, безумовно, буде дбати про природу, він буде великим еко-, екоактивістом, він покаже нам, як сортувати і переробляти сміття, як почистити річки, озера і океани, як врятувати від вимирання рідкісні види, як зменшити викиди в атмосферу. В новому світовому порядку все це буде. Воно вже зараз починається, бо новий світовий порядок будують повним ходом. І це Це, безумовно, добрі явища. Добрі явища, коли голодні нагодовані. Добрі явища, коли дітки можуть отримати освіту. Добрі явища, коли старим не треба страждати і побиратися, а вони мають якесь там певне забезпечення. Безумовно, добре, коли ми природу охороняємо, тому що те, що зараз як терзають цю бідну нещасну планету, як її забруднюють, як її закидають сміттям, як з неї викачують безбожно всі можливі корисні копалини, ну це просто, ну, жахливо на це дивитись. Тому коли ми охороняємо і захищаємо планету, то це безумовно є добре. Але якщо це буде поставлене як самоціль, як намагання побудувати рай земний своїми силами, то це закінчиться тим самим, чим закінчився свого часу більшовизм. І навіть чимось набагато гіршим. Тому що ті жахи, які грядуть, ми знаємо, що вони будуть набагато гірші за все те, що, що, що було при, при більшовизмі, що було в Совку, що було в Червоному Китаї, що було в Камбоджі, що було там десь іще. А також здатність робити чуда теж буде використана Антихристом. Всім відомо, що він буде найбільшим чудотворцем, що він зможе робити такі речі, які ніхто інший до нього не робив. І ми до сих пір ще поки що не знаємо точно, чи ці чуда, які він буде робити, чи вони будуть пов'язані, наприклад, з керуванням певними природними силами, або, наприклад, дією біополя людини, для того, щоб, наприклад, зціляти. Або вони будуть пов'язані з технологією. Тому що ця технологія, її людина, те, що ми зараз, наприклад, бачимо, людина ще сто років тому сказала би, що це чудо. Або це чудо Боже, або це чудо диявольське, але це, безумовно, було би чудо. Якщо би ми знали, що через маленьку чорну коробочку ми, ми можемо в реальному часі споглядати події, які відбуваються там за тисячу кілометрів, або спілкуватися вживу з людьми, які живуть на іншому кінці земної кулі, якщо би ми знали, що, ну, от, реально говориться, що ми уже там збираються місяць колонізовувати, не просто полетіти туди, це ще, до речі, велике питання, літали туди взагалі коли-небудь чи ні, але місяць реально збираються колонізовувати. Ну, коли там з одної клітини можуть виростити, наприклад, фрукт чи овоч, а зараз уже реально вчаться вирощувати там людські органи, які можуть замінити ті, які відмирають. Коли можуть продовжувати людське життя, ну, хіба це не чудо? Це величезні чуда. Але вони теж, знову ж таки, вони поставлені як самоціль. І зі святістю вони не мають нічого спільного. А що ж тоді таке святість? Святість – це наслідування природи Бога. Якщо людина наслідує природу Бога, тоді всі ці ефекти, і велика любов, самовідданість, хоробрість, і Благі слова чисті, і добрі діла, і духовні дари, ясного бачення, зцілення, молитви, благословіння, вони всі приходять самі собою. Як, як тільки людина наповняється божественною благодаттю, воно все дається зразу і з величезним надлишком. Питання в тому, чи зможемо ми освоїти ці сили, чи зможемо ми дати собі з ними раду, тому що насправді це величезна праця. Можна почитати життя святих, можна почитати спогади деяких монахів, які отримували таку велику силу. Що вони з нею робили? У них не було ні хвилинки вільної. Це дуже важке життя мати це. І ще й при цьому людина покликається на те, щоб з демонами боротися. Наприклад, от, якщо людина отримує, наприклад, дар виганяти бісів, припустимо, це великий дар, це сильний дар. Вона після цього жодної вільної хвилинки не має. Вона стає солдатом, вона мобілізована до кінця днів своїх. Так же, як зараз у нас є багато мобілізованих, які, можливо, не дуже цього і хочуть, але вони мобілізовуються, їм ніхто не каже, коли вони демобілізуються. А тут, якщо ми отримуємо благодать, або, як там кажуть іноді, помазання на певне служіння, то ми мобілізовуємося без права повернення. Тобто мобілізація вже тільки в, демобілізація тільки в смерті, коли ми на мощі перетворюємося. Да і то. Є таке передання, що колись святитель Миколай явився Нектарію Егінському і поскаржився, каже, я відколи упокоївся, я не мав жодної вільної хвилини. Я в раю не мав вільного часу взагалі, тому що мене всі просять, я всім допомагаю, я повинен в тисячі місць перебувати одночасно. Тому, якби, просити ці духовні дари і наповнятися благодаттю з надлишком – це дуже непроста праця, ми повинні віддавати собі звіт. З одного боку, ми покликані до цього, а з іншого боку, проблем стане немірено. І коли людина наслідує природу Бога, то її власна природа міняється. Як говорив премудрий Діонісій Ареопагіт, ангельська ієрархія, що це таке? Кожен ангел, який стоїть на певному рівні, він приймає божественну енергію, наповняється нею і переповняється. І з нього, як з переповненої чаші, через край виливається, і він передає це далі тим ангелам, які стоять нижче, а потім це передається ієрархії земної церкви. Те ж саме відбувається і в нас. Коли ми наповняємось, ми починаємо сяяти, як зоря. Зоря, коли спалахує, вона стає причиною е, існування, наприклад, планет на її орбітах. Всі планети, в тому числі і, і Земля, і інші планети Сонячної системи, вони колись відчепилися від Сонця. Тобто це є затвердле, маленька частинка затвердлого Сонця. Е, ми всі. Для того, щоб з'явилися ті хімічні елементи, з яких складено все навколо, Якась зоря повинна була засяяти і згоріти, і вибухнути. І тільки завдяки цьому потім з'явилися наші планети. І зараз зірки дають життя на тих планетах, які обертаються близько біля них. Ну, зокрема, на, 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 на нашій земній кулі. І зоря сяє і дає світло і тепло не тому, що вона хоче або не хоче, а тому, що це її природа. І так же само наша природа, коли ми досягаємо святості, є горіти в серці нашому для того, щоб це світло і тепло розсіювати навколо себе і таким чином міняти світ і відганяти пітьму, і покращувати його, і зціляти його, і приводити його до Бога. Це саме відбувається у нас. Ми стаємо зірками. Зірка спалахує, і ще до сих пір вчені не можуть на сто відсотків сказати, чому вона спалахує. Е, насправді говорять про те, що є там певна газово-пилова хмара, яка за певних умов під дією гравітації дуже сильно скупчується, а потім є якийсь спалах, якийсь енергетичний імпульс, який невідомо звідки береться, і зірка спалахує. І далі вона росте, вона живе своє життя. І те ж саме і ми. У нас відбувається конденсування всередині певних якостей потрібних. А потім, коли ми отримуємо божественну благодать, коли ми отримуємо причастя святих Христових тайн, ця зоря спалахує в нас. І далі, якщо ми підтримуємо цей вогонь, то ми будемо горіти, як зірка, і тоді ми воістину станемо святими. І це прекрасно, насправді, хоча це дуже важко, але насправді це, це прекрасно, тому що така людина вже живе в раю. Кожен із нас уявляє собі рай по-різному, але цей стан незрівнянно кращий за все, що ми можемо собі уявити. І тому така людина, попри всі скорботи, попри все те, що їй доводиться там боротися зі злом, вона все одно буде жити в раю. І навіть перебувати біля такої людини, воно вже міняє світ. Це можна дуже добре побачити на прикладі старців. Зараз старців дуже мало, але я сподобався в житті з ними бесідувати, з, зі справжніми старцями, і я скажу от просто зі свого досвіду, що коли ти бесідуєш зі старцем, то тобі навіть не так важливо, що він тобі скаже. Його слова можуть бути цілком звичайні, його слова можуть бути з якоїсь святоотцівської книжки. Він може Євангеліє цитувати, тобто він може тобі говорити те, що ти і так здатний прочитати. Але просто звук його голосу і навіть просто дивитися на нього, коли він нічого не каже, це уже ти відчуваєш певне особливе піднесення і певне переживання, яке не властиво в повсякденному житті. Ось так от буде і з нами, коли ми загоримося, мов, мов зорі. І ми знаємо, що зоря Одного разу вона догорає, вона потім затемняється. Але не бійтеся бути зірками на нашій землі, тому що, на відміну від зірок на небі, людський дух, який перетворився на зірку, ніколи не погасне, тому що він завжди наповнюється Божою благодаттю. Молитвами преподобного отця Стиліана, Христос, істинний Бог наш, нехай спасе і помилує нас, яко благий і чоловіколюбний. Амінь.